Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт». А це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі і актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Знаєте, побутує така думка, що чоловікам значно складніше будувати свої стосунки з Богом, ніж жінкам. Не знаю, чи це правда і чи всі з цим погодяться, але у світі є багато гарних можливостей для чоловіків об'єднуватися, ділитися про свою віру і разом іти до Бога. Одним з таких можливостей є е, рух чоловічий святого Йосифа. Саме про це ми будемо сьогодні говорити з Анджеєм Левіком, який є відповідальним за цей рух, за організацію чоловічих груп в Польщі. Анджей, вітаю тебе.
Вітаю, вітаю сердечно.
Дякую, що ти є з нами і не побоявся приїхати в Україну в час війни. Це для нас велике свідчення любові і підтримки. І знаєш, оця тема чоловічого руху, я думаю, для України дуже актуальна. Зараз всі в Україні переживають тяжкий час, але особливо чоловіки, які йдуть на фронт, воюють, від них дуже багато сьогодні залежить в країні. Я хочу попросити тебе розказати трошки більше про цей рух чоловіків святого Йосифа. Як він виник, в чому його суть, для чого він існує.
Ja myślę, że dzisiaj tak, że trochę straciliśmy mężczyzn, bo my jako mężczyźni bardzo łatwo angażujemy się w różne rzeczy na zewnątrz, bardzo łatwo angażujemy się w rzeczy, które nas pochłaniają gdzieś poza rodzinami, a już szczególnie teraz, kiedy, kiedy u was mężczyźni poszli walczyć na front, poszli walczyć na wojnę i, i w słusznej sprawie biją się o ochronę swoich rodzin.
Гадаю, що сьогодні є ситуація, коли ми трохи втратили чоловіків, бо ми, як чоловіки, дуже легко захоплюємося речима, які нас оточують зовні. Забагато займаємось справами, які нас поглинають поза сім'єю. А особливо зараз, коли у вас чоловіки пішли воювати на фронт, на війну. Ця проблема загострилася. Попри те, що це слушна справа, що вони воюють задля захисту своїх родин, згадана проблема нікуди не поділася.
W jaki sposób, w jaki sposób potrzebujemy szukać takich nowych wzorców męskości, które sprawdzą się teraz, w dwudziestym pierwszym wieku, w tej sytuacji niestabilności zarówno politycznej, jak i duchowej, bo tak naprawdę jesteśmy atakowani ze wszystkich stron.
Отже, в який спосіб ми можемо знаходити взірці для своєї чоловічої сили, які будуть підходити для чоловіків зараз, у двадцять першому столітті? Цій ситуації нестабільності як політичній, так і духовній. Бо так насправді ми є атаковані зі всіх сторін.
Z jednej strony atakują nas wrogowie zewnętrzni, wrogowie polityczni, a z drugiej strony atakuje nas wróg duchowy, który chce też nas okraść z tego dziedzictwa, które niesiemy z poprzednich pokoleń, ale które też dostajemy przez wiarę.
З одного боку нас атакують зовнішні вороги, політичні, а з іншої атакує нас ворог духовний, котрий хоче в нас вкрасти ту спадщину, яку успадковуємо від попередніх поколінь, а також отримуємо через віру.
I dlatego myślę sobie, że, że jeżeli my jako mężczyźni nie staniemy twardo i mocno w naszych rolach, w naszych zadaniach, w tym, w czym powinniśmy stanąć, to marny los naszych rodzin, marny los naszych Żon, ma naszych dzieci.
Тому гадаю, що якщо ми, як чоловіки, не станемо міцно в наших країнах, в наших труднощах, в тому, в чому ми повинні стати, то сумна буде доля наших родин, наших дружин, наших дітей. Роздумую собі, що це дуже цікаво.
Myślę sobie, że to jest bardzo ciekawe, bo święty Józef wszedł w rolę ojca zastępczego dla Jezusa i z jakiegoś powodu Bóg nie chciał, by z jakiegoś powodu Bóg chciał, by jego jednorodzony, jedyny syn miał na ziemi ojca.
Святий Йосиф виконував роль батька для Ісуса. З якоїсь причини Бог не хотів, щоб найкраща, найсвятіша, найчудовіша жінка, якою була Матір Божа Марія, самотужки виховувала дитину. З якоїсь причини Бог хотів, щоб його народжений єдинородний син мав на землі батька.
I to pokazuje, że rola mężczyzny i rola ojca tutaj na ziemi, w tych naszych rodzinach i w tych naszych relacjach małżeńsko-rodzinnych jest ważna, kluczowa.
Це показує, що роль чоловіка і роль батька тут, на землі, в наших родинах та в наших подружньо-родинних стосунках є важливою, ключовою.
I jeżeli nas nie będzie jako mężczyzn zaangażowanych w nasze rodziny, to nasze rodziny będą niepełne, ale nasze rodziny będą okaleczone.
Якщо ми не будемо як чоловіки залученими в наші сім'ї, то наші сім'ї будуть неповні, а скалічені.
Dlatego, że jeżeli dziecko wychowuje się bez ojca, przy najlepszej matce, to wszystkie statystyki pokazują, że to dziecko jest okaleczone i to dziecko z dużą łatwością schodzi na różne dziwne drogi, niekoniecznie Boże drogi.
Тому що, якщо дитина виховується без батька, навіть при найкращій матері, всі статистичні дані показують, що ця дитина є скаліченою. Ця дитина з великою легкістю збочує на різні дороги, які далеко не завжди є Божими.
Dlatego myślę sobie, że ten obraz świętej rodziny to jest obraz ojca, który jest zaangażowany, ale który przede wszystkim uczy się i umie odkrywać to, co Pan Bóg ma dla niego.
Тому, гадаю, цей взірець святої родини дає нам образ батька, який є залученим в сім'ю, який насамперед вчиться розпізнавати те, що Бог приготував для нього.
I tego jako mężczyźni chcemy się uczyć.
І саме цього ми, як чоловіки, прагнемо навчитись.
Święty Józef trzykrotnie, to wiemy na pewno, trzykrotnie usłyszał Pana Boga przez sen.
Святий Йосиф три рази, про це знаємо напевно, принаймні три рази почув Бога у вісні.
I za każdym razem on po pierwsze wiedział, kto do niego mówi, po drugie zrozumiał, czego od niego oczekuje, i po trzecie zrobił.
І за кожним разом він, по-перше, знав, хто до нього промовляє, по-друге, розумів, що від нього очікується, і по-третє, зробив це.
Więc ja myślę sobie, że potrzebujemy jako mężczyźni uczyć się wrażliwości, żeby usłyszeć.
Отже, я думаю, що ми, як чоловіки, маємо потребу вчитися чуйності, щоб почути, вчити розпізнавати Божий голос, щоб могти зрозуміти, і маємо навчитися послуху, щоб за ним піти.
Musimy uczyć się rozpoznawania Bożego głosu, żeby móc go zrozumieć, i musimy nauczyć się posłuszeństwa, żeby za nim pójść.
Якщо ці три речі здійсняться разом, це дасть добрий плід, добрий результат в нашому житті.
Jeżeli te trzy rzeczy pójdą razem, to wtedy, to wtedy to da dobry owoc, to da dobry rezultat w naszym życiu.
Гадаю, що в цьому є сенс.
Myślę sobie, że też nie bez powodu, kiedy się żegnamy, żegnamy się trzema palcami, są trzy rzeczy, które muszą iść razem.
Бо коли ми робимо знак Христа, тобто робимо його трьома пальцями, тобто, говорячи символічно, є три речі, які мають бути разом.
Tak? Więc, więc tego, tego chcemy dla mężczyzn, tego chcemy dla mężczyzn w Polsce, ale też na Ukrainie tego chcemy.
Цього бажаємо для чоловіків. Для чоловіків в Польщі, але також для чоловіків в Україні.
Nie ze względu na nas, ale ze względu na tych, których Pan Bóg nam zawierzył.
Не лише з турботи про нас, але також з турботи про тих, кого Господь Бог нам довірив.
Świętemu Józefowi Pan Bóg zawierzył swoje dwa najcenniejsze skarby.
Святому Йосифові Господь Бог довірив два своїх найбільших скарби – єдинородного Божого Сина і його найсвятішу матір.
Jednorodzonego Syna Bożego i Jego Najświętszą Matkę. Zawierzył i się nie zawiódł. Dlatego, że święty Józef spełnił to, co powinien spełnić jako ojciec, jako mąż.
Довірив і не помилився. Бо святий Йосиф виконав те, що повинен був виконати як батько і як чоловік.
I my potrzebujemy dzisiaj patrzeć na jego przykład i uczyć się właśnie tego, jak nie zawieść Bożego zaufania, bo Bóg nam powierzył nasze żony.
І нам сьогодні потрібно вдивлятися в його приклад і саме цього навчатись, як не зрадити Божої довіри, бо Бог нам довірив наших дружин і наших дітей.
W dwudziestym pierwszym wieku mężczyźnie może powiedzieć tak stary, już ponad dwudziestowieczny przykład?
Часом нас запитують, а що сьогодні, у двадцять першому столітті, може сказати чоловіку такий старий понад двохтисячрічний приклад?
Myślę sobie, że bardzo dużo, bo to jest przede wszystkim przykład zasłuchania w Panu Bogu i wierności i posłuszeństwa.
Гадаю, що дуже багато, бо це є насамперед приклад слухання Господа Бога і вірності, послуху Йому.
I, i to są wartości tak uniwersalne i tak niestarzejące się, że i wtedy, i dzisiaj są fundamentem do tego, by być mężczyzną.
Ці цінності є настільки універсальними, що вони не старіють, як і тоді, так і тепер. Вони є основою для того, щоб бути чоловіком.
Яка є історія цього руху, коли він виник і як він функціонує, яка його структура?
Mm. Ja nie wiem, czy mogę to mówić w telewizji.
Не знаю, чи можна говорити це на телебаченні.
Natomiast, natomiast ruch świętego Józefa w Stanach Zjednoczonych urodził się z zazdrości.
Рух святого Йосифа зародився у Сполучених Штатах через заздрість.
<laughs> Навіть так.
Dla, dlatego, że, dlatego, że w latach dziewięćdziesiątych zeszłego wieku bardzo prężnie rozwijał się protestancki ruch Promise Keepers.
Тому що в дев'яностих роках минулого століття дуже стрімко розвивався протестантський рух Promise Keepers.
No i do, do tego ruchu wielu mężczyzn, zarówno protestanckich, jak i katolickich, szło.
До цього руху прийшло багато як протестантських, так і католицьких чоловіків.
No i tam znajdowali ci mężczyźni, znajdowali jakiś pokarm, znajdowali jakieś wartości, znajdowali coś, co ich pociągało.
Там чоловіки знаходили підтримку, цінності, знаходили щось, що їх притягувало.
I biskupi w Nowej Anglii, to jest to region w Stanach Zjednoczonych, powiedzieli, czemu tak jest, że katolicy mężczyźni chodzą do protestantów.
І тоді єпископи Нової Англії, цей регіон у Сполучених Штатах, зацікавились. Чому так відбувається, що чоловіки-католики йдуть до протестантів?
I zebrali kilku liderów na takim spotkaniu w Bostonie i w czasie tego spotkania biskup Bostonu zaproponował tym liderom zrobić coś dla katolickich mężczyzn.
Зібрали декілька лідерів на зустрічі в Бостоні, під час якої єпископ Бостону запропонував їм створити щось для католицьких чоловіків.
W tej grupie był Donald Tarbit, który jest naszym założycielem, i on kupił tą myśl.
В тій групі був Дональд Тарбіт, який став нашим засновником.
On dał, dał się zaszczepić tym pomysłem i zebrał wokół siebie kilku mężczyzn i zaczęli spotkania jako mężczyźni świętego Józefa.
Він прийняв цей заклик, дав прорости цим задумам і зібрав навколо себе декількох чоловіків, які розпочали зустрічатись як чоловіки святого Йосифа.
Donald Tarbit też przyjeżdżał do Polski przez wiele lat z ramienia Renewal Ministries, to jest taki misyjny amerykański ruch.
Дональд Тарбіт також приїхав до Польщі протягом багатьох років під егідою Renewal Ministries.
I przy tej okazji miałem, miałem też możliwość spotkania z nim kilkakrotnie.
Це такий місійний американський рух.
I tak kropla po kropli gdzieś moje serce było rozmiękczane w tym kierunku i zająć się mężczyznami.
Я при тих нагодах теж мав можливість декілька разів з ним зустрітись.
Ja w życiu bym nie spodziewał się o to, że, że będę liderem ruchu.
І так, крапля за краплею, моє серце схилялось до того, щоб зайнятись чоловіками.
Ale Pan Bóg tak sprawił, że moje małe pragnienie zrobienia jednego spotkania dla mężczyzn eksplodowało.
Ніколи в житті я не сподівався, що стану лідером руху. Але Господь Бог вчинив так, що моє маленьке прагнення зробити одну зустріч для чоловіків вибухнуло у велике прагнення зворушувати чоловічі серця, зворушувати чоловіків.
I nagle stało się wielkim pragnieniem poruszania męskich serc, poruszania mężczyzn. I, i to nie jest moje. To nie jest moje, dlatego też staram się, by wszystko, co rodzi się z mojej posługi, nie było moje, ale było dla Kościoła, było dla Królestwa Bożego i dla, dla Pana Boga.
І це не від мене. Тому також стараюсь, щоб все, що походить з мого служіння, не було моїм, але було для церкви, для Царства Божого і для Господа Бога.
Як функціонує рух?
Рух функціонує у програмі сімдесят дві години до життя у Воскресінні.
No, ruch, ruch funkcjonuje w takim programie siedemdziesięciu dwóch godzin do zmartwychwstałego życia.
сімдесят дві години – це не є так багато.
siedemdziesiąt dwie godziny to nie jest dużo.
Американські дослідження показали, що в середньому чоловік проводить сімсот двадцять годин на рік перед телевізором.
Badania amerykańskie pokazują, że przeciętny mężczyzna spędza przed telewizorem.
Не знаю, як з цим в Україні.
W Polsce przeciętny mężczyzna spędza przed telewizorem półtora tysiąca godzin.
В Польщі в середньому чоловік проводить так півтори тисячі годин.
Natomiast kiedy mówimy o zaangażowaniu siedemdziesiąt dwie godziny rocznie, to wydaje się nam, że to jest za dużo.
На противагу, коли говоримо про залучення на сімдесят дві години на рік, то нам здається, що це забагато.
A to jest tylko dziesięć procent tego, co Amerykanie spędzają przed telewizorem i pięć procent tego, co Polacy spędzają przed telewizorem.
Але це тільки десять відсотків того часу, що американці проводять перед телевізором. І кажемо, що не маємо часу. Але гадаю, що проблема не в часі, а в пріоритетах.
I mówią, że nie mamy czasu. A myślę sobie, że czas to priorytety. Jeżeli postawimy odpowiednio wysoko nasz, naszą odpowiedzialność przed Panem Bogiem za nasze żony i dzieci, wtedy ten czas znajdziemy.
Якщо для нас відповідальність перед Господом Богом за наших дружин і дітей матиме високий пріоритет, тоді цей час знайдеться.
Te siedemdziesiąt dwie godziny to jest trzy formy spotkań.
Ці сімдесят дві години включають три форми зустрічей.
W tym trzy forma jest comiesięczne, raz w miesiącu.
По-перше, це щомісячна зустріч тривалістю дві години.
Spotkanie, które trwa dwie godziny.
Проводиться вона на основі книги «Дороговкази».
To jest spotkanie wokół takiej książki Drogowskazy. Ta książka jest dostępna też po ukraińsku, więc to, to, to jest to spotkanie raz w miesiącu, dwie godziny.
Ця книга є доступною також українською мовою. Тобто така зустріч є один раз на місяць і триває дві години.
Więc razem dwadzieścia cztery godziny się w ciągu roku.
Отже, разом є двадцять чотири години на рік таких зустрічей.
Dodatkowo raz w roku robimy takie jednodniowe spotkania.
Крім цього, один раз на рік робимо одноденну спільну зустріч, на якій ми протягом шести годин стоїмо перед Богом як чоловіки і розбираємо якусь тему.
Takie, gdzie około sześciu godzin razem stajemy jako mężczyźni i dotykamy jakiegoś Bożego tematu. Więc tam jest czas na mszę świętą, tam jest czas na dobre nauczanie, tam jest czas na modlitwę uwielbienia, tam jest czas na jakieś spotkanie w małych grupach.
Туди включений час на літургію, на добре навчання, на молитву, прослави, на зустріч в малих групах.
I dodatkowo raz w roku zapraszamy na weekendowe rekolekcje, takie, które zaczynają się w piątek wieczór, kończą się w niedzielę obiadem.
І додатково раз в рік запрошуємо на вікендові реколекції. Вони розпочинаються в п'ятницю ввечері і закінчуються недільним обідом.
Więc to w sumie daje nam około czterdziestu dwóch godzin, sześć godzin konferencja, dwadzieścia cztery kiedy zliczymy to razem, to jest siedemdziesiąt dwie godziny.
Це в сумі дає нам близько сорока двох годин плюс шестигодинна зустріч-конференція плюс двадцять чотири години щомісячних зустрічей.
To jest ten taki minimalny poziom męskiego zaangażowania.
Якщо це разом підсумувати, то вийде сімдесят дві години на рік.
To tyle czasu, ile Jezus potrzebował, by przejść przez Paschę do zmartwychwstałego życia.
І це такий мінімальний рівень залучення. Це стільки ж часу, скільки Ісусові було потрібно, щоб пройти через Пасху до життя у Воскресінні.
I wierzymy, że jeżeli będziemy wiernie stawać przed Panem Bogiem siedemdziesiąt dwie godziny rocznie, to Bóg obdarzy nas zmartwychwstałym życiem w Jezusie.
Віримо, що якщо будемо вірно стояти перед Господом Богом ці сімдесят дві години на рік, то Бог дарує нам життя у воскреслому Ісусі.
I to jest taki, taka, takie coś, o co naprawdę warto zawalczyć, bo to zmartwychwstałe życie to jest życie obfite, to jest życie w pełni.
І це є тим, за що справді варто боротись, бо життя у Воскресінні – це плідне життя, життя в повноті.
Dbamy też o męskie priorytety. Więc te męskie priorytety to po pierwsze moja relacja z Panem Bogiem, bo od niej wszystko się zaczyna.
Дбаємо також про чоловічі пріоритети. Ці пріоритети – це насамперед мої відносини з Господом Богом, бо від них все походить.
Ona jest źródłem życia dla mnie.
Вони є джерелом життя для мене, і я, коли черпаю з цього джерела життя, можу обдаровувати цим життям свою дружину, своїх дітей, можу ділитись цим життям назовні.
Ja, kiedy czerpię z tej relacji z Panem Bogiem życie, mogę tym życiem obdarowywać żonę, moje dzieci, mogę dzielić się tym życiem dalej. Po drugie, moja żona, jako ta, która jest mi dana, która jest ciałem mojego ciała, kością z mojej kości, jako ta, z którą mam przeżyć całe życie.
По-друге, моя дружина, як та, котра мені є дана, котра є моїм тілом від тіла, кістю від кості, з котрою я маю прожити все моє життя.
Nie? Po trzecie, to są nasze dzieci.
По-третє, це наші діти, котрі є плодом нашої любові і за котрих ми є відповідальними.
Nasze dzieci, które są owocem naszej miłości, za które odpowiadamy. Często gubimy się w tych priorytetach i uważamy, że nasze dzieci są ważniejsze od naszych żon.
Часто плутаємося в тих пріоритетах і вважаємо, що наші діти є важливішими від наших дружин, але ні.
Mhm. No nie, bo nasze dzieci dostajemy na dwadzieścia lat, potem odchodzą.
Наших дітей ми отримуємо на двадцять років.
Nasze żony dostajemy do końca życia.
Потім вони йдуть, а наших дружин ми отримуємо на все життя.
I to jest relacja, którą powinniśmy pielęgnować, która powinna być pierwsza.
І цей зв'язок ми повинні леліяти, він має бути першим після Господа Бога.
Zaraz po Panu Bogu jest ważniejsza. Nasze dzieci, jako te, które są owocem naszej Miłości. Potem nasza praca, bo to dzięki niej jesteśmy w stanie utrzymać naszą rodzinę, jesteśmy w stanie zapewnić jej wszystko, co jest potrzebne do życia, a potem jest przestrzeń na zaangażowanie na zewnątrz, na służbę, na misję, na wszystko to, co gdzieś pociąga nas.
Пізніше наші діти, котрі є плодом нашої любові. Далі наша робота, бо завдяки їй ми здатні утримувати нашу сім'ю, забезпечити її всім необхідним для життя. Аж тоді є час для залучення зовні, для служіння, місій, для того, що в нас приваблює.
My jako mężczyźni lubimy coś takiego właśnie.
Ми, чоловіки, любимо щось таке.
Myślę, że to, że przyjechałem do was do Ukrainy, to również jest to, że, że gdzieś na tą misję mnie ciągnie, tak?
Гадаю, те, що я приїхав до вас в Україну, є знаком, що мене тягне на місії. Але я знаю, що спочатку я маю подбати про свою родину і дітей.
Ale ja wiem, że musiałem się wcześniej zatroszczyć o moją żonę, o moje dzieci, przede wszystkim o moją relację z Panem Bogiem, bo to z niej wypływa to, że mogę Jemu służyć.
І ще перед тим я маю мати відносини з Господом Богом, бо саме з них випливає моя здатність йому служити.
Які теми ви розглядаєте на цих зустрічах чоловіків святого Йосифа?
Są, są bardzo różne tematy, właściwie cały spektrum tych tematów, bo my jako mężczyźni e, wydajemy się bardzo prości, ale jesteśmy dość skomplikowani.
Це дуже різні теми, їх багато, цілий спектр тем. Ми, чоловіки, здаємося простаками, але насправді ми є складними і потребуємо багатьох тем.
Tych tematów, tych tematów potrzebujemy wiele oczywiście.
Звичайно, притягують нас і дуже практичні теми.
To jest tak, że bardziej pociągają nas takie bardzo praktyczne tematy.
Дуже хочемо слухати про гроші, про владу, про секс.
Bardzo chcemy słuchać o pieniądzach, o władzy, o seksie. To są takie tematy, które na pewno nas bardzo pociągają, ale potrzebujemy też takich bardzo prozaicznych tematów, w jaki sposób wychować dzieci, nie?
Це теми, які нас дуже цікавлять. Але потребуємо і більш прозаїчних тем. В який спосіб виховувати дітей?
Czy w jaki sposób zatroszczyć się o relacje z żoną, nie?
Як розвивати стосунки з дружиною?
Co zrobić, żeby nasza żona po latach znowu chciała się z nami spotykać, nie?
Що робити, щоб у дружини після багатьох років було бажання стосунків з нами?
Jak zapewnić żadne randki.
Як організувати побачення з дружиною?
To są takie bardzo męskie, ale bardzo ważne tematy, których nie możemy zaniedbać, bo jeżeli zaniedbamy, to coś tracimy, nie?
Це такі дуже чоловічі, дуже важливі аспекти, котрі не можна занедбувати. Бо якщо ми їх занедбаємо, то щось втратимо.
Ale też dotykamy takich zwykłych, podstawowych tematów wiary.
І також торкаємося основних тем віри, бо хоча здається, ніби ми всі вже є сформованими, пройшли катехізацію, але ні.
Bo wydaje się, że my wszyscy jakoś już tam jesteśmy uformowani, przeszliśmy katechezę, ale nie.
Потребуємо повернення до основ, потребуємо зміцнення того, на чому базується наше життя, наша віра.
Potrzebujemy wracać do fundamentu, potrzebujemy wracać i umacniać to, na czym stoi nasze życie, na czym stoi nasza wiara, bo jeżeli nie zadbamy o fundamenty, to Pan Jezus mówi, co się dzieje z domem, który jest zbudowany na piasku.
Бо якщо занедбаємо фундамент, то буде як з тим домом, що збудований на піску, про який говорив Господь Ісус.
Więc ten fundament musi być. A więc czasami pojawia się pytanie, no to czym się różni spotkanie mężczyzn na tematy fundamentu wiary od spotkania mieszanego?
Тобто фундамент мусить бути. Інколи виникає питання, чим відрізняється чоловіча зустріч у плані питань віри від змішаної зустрічі?
Myślę, że tym się różni, że kiedy spotykamy się jako mężczyźni, możemy porozmawiać po męsku.
Гадаю, що ця різниця в тому, що коли зустрічаються самі чоловіки, то можемо по-чоловічому поговорити.
To jest troszkę inny styl rozmowy, inny styl przeżywania.
Це є інший стиль розмови, інший стиль пережиття.
Kilkanaście lat temu, kiedy zaczynaliśmy, zrobiliśmy temat o czystości, o czystości seksualnej mężczyzny, w takiej dobrej książki protestanckiej, ale dobrej, Bitwa każdego mężczyzny.
Декілька років тому, коли ми розпочинали, ми зробили навчання про чистоту, чоловічу сексуальну чистоту на основі такої доброї протестантської книги «Боротьба кожного чоловіка». Ми працювали на базі цієї книги.
Więc na bazie tej książki pracowaliśmy i na drugim albo trzecim spotkaniu przyszedł jeden z naszych kolegów.
На другій чи третій зустрічі один з наших колег прийшов і каже:
Przyszedł i mówi, wiecie co, mam problem.
«Знаєте що, маю проблему». Яку проблему?
Jaki problem?
Дружина вдарила мене по лиці.
Żona dała mi w twarz.
Чому?
Czemu? Bo przeczytała tę książkę.
Бо прочитала цю книгу.
Ups.
Упс. Мені більше пощастило, бо моя дружина теж прочитала цю книгу, але прийшла до мене і запитала: «Скажи мені, чи ви дійсно так думаєте?»
Ja miałem, ja miałem więcej szczęścia, bo moja żona też przeczytała tę książkę, ale przyszła do mnie i pyta, Andrzej, powiedz mi, czy wy tak naprawdę myślicie?
Для мене це було «вау!».
Dla mnie to było wow. Nagle okazuje się, że w tym prostym, ale tak ważnym temacie, jakim jest czystość małżeńska, my nie jesteśmy w stanie się zrozumieć w małżeństwie.
А раптом виявилося, що в такій простій, але такій важливій темі, якою є подружня вірність, ми не в стані порозумітись в подружжі. Тому потребуємо чоловічих взаємовідносин, щоб ці чоловічі теми ми могли обговорити.
Dlatego potrzebujemy relacji mężczyzna z mężczyzną, żeby właśnie to my te tematy męskie w nas uformowali.
Крім того, з тих навчань під час відпусток народжуються стосунки взаємної відповідальності.
Poza tym z tych warsztatów wakacyjnych rodzą się relacje wzajemnej odpowiedzialności. I to są takie relacje, w których dajemy sobie prawo do zadawania sobie trudnych pytań.
Це є такі стосунки, в котрих даємо собі право ставити складні питання.
W małej grupie, kiedy tam jest nas siedem, osiem czy piętnaście osób, bardzo łatwo jest się schować za plecy.
В малих групках, коли там є сім, вісім чи п'ятнадцять осіб, дуже легко сховатись за чиюсь спину, уникнути тему, чимось не поділитись.
Bardzo łatwo jest uniknąć tematu, czymś się nie podzielić. W momencie, kiedy mamy relację dwóch osób jeden na jeden,
А в той момент, коли ми маємо стосунки двох осіб один на один, немає шансу втекти.
nie ma szansy, żeby uciec. I jeżeli wiemy, że mamy prawo zadać sobie trudne pytania, to motywuje nas do tego, by naprawdę pracować nad sobą.
І якщо знаємо, що маємо право поставити собі важкі запитання, то це насправді мотивує нас до того, щоб працювати над собою.
I by nie zamiatać pod dywan czegoś, co jest kluczowe i co jest ważne dla naszego życia wiary, dla naszego życia chrześcijańskiego.
І не замітати під килим чогось, що є насправді важливим, ключовим для нашого християнського життя. Для цього, гадаю, нам потрібно навчитися жити в правді.
Dlatego myślę, że musimy nauczyć się życia w prawdzie i musimy nauczyć się tego, że jako mężczyźni mamy prawo konfrontować swoje życie i sprawdzać, czy żyjesz w prawdzie, czy żyjesz w prawdzie, czy nie udajesz, czy nie nabijasz, czy nie koloryzujesz, czy nie pudrujesz, żeby wszystko ładnie wyglądało pod spodem, co jest pod spodem, co jest esencją, co jest w środku, nie?
Маємо навчитись того, що ми, чоловіки, маємо право випробовувати своє життя і переглядати, чи живеш в правді, чи не вдаєш, чи не прикрашаєш, не припудрюєш, щоб все гарно виглядало, а що є всередині, яка є твоя суть, які є твої стосунки з Богом, як виглядають твої стосунки з дружиною і твої стосунки з дітьми, чи ти не занедбуєш того, що є найважливіше.
Jak wygląda twoja relacja z Bogiem, jak wygląda twoja relacja z Bogiem, z żoną, jak wygląda twoja relacja z dziećmi, czy nie zaniedbujesz tego, co najważniejsze. I no, to jest niesamowicie konfrontujące, ale też niesamowicie ożywiające.
І це є надзвичайно очищаюче і надзвичайно оживляюче.
I, i to daje nam możliwość rozwoju.
Це дає нам можливість розвиватись.
W Księdze Przysłów jest powiedziane, że żelazo ostrzy żelazo i mężczyzna szlifuje charakter mężczyzny.
В книзі приповідок сказано, що залізо гартується залізом, і чоловік шліфує характер чоловіка.
Dlatego, żeby wzrastać jako mężczyźni, potrzebujemy męskich relacji.
Для того, щоб формуватись як чоловіки, нам потрібні чоловічі стосунки.
Kiedyś było tak, że syn uczył się męskości od swojego ojca, od swojego dziadka.
Колись було так, що син вчився чоловічих рис від свого батька, від діда. В цих родинних стосунках, в багатопоколіннєвих родинах передавалась ця маскулинність.
W tych relacjach rodzinnych, w rodzinach wielopokoleniowych ta męskość jakoś była przekazywana. Dzisiaj tych relacji nie ma.
Сьогодні немає цих стосунків. Сьогодні часто немає від кого переймати ці чоловічі риси.
Dzisiaj nie ma od kogo uczyć się męskości.
Найкраща мама не навчить бути чоловіком.
Najlepsza mama nie nauczy nas męskości.
Для цього потребуємо підсилення чоловічого начала в наших стосунках, щоб ми, чоловіки, могли бути чоловіками.
Dlatego potrzebujemy uzupełnić męski pierwiastek w naszych relacjach, byśmy jako mężczyźni mogli być mężczyznami.
Скільки є груп в Польщі в цьому русі святого Йосифа?
To bardzo trudne pytanie, dlatego że nie z wszystkimi grupami mamy relacje.
Це дуже складне питання, тому що не зі всіма групами підтримуємо зв'язок.
To jest tak, że część grup po prostu wzięła nasz pomysł i robi go zupełnie niezależnie, nie kontaktując się z nami.
Частина груп взяла наш задум і робить його цілком незалежно, не контактуючи з нами.
Natomiast w naszym rejestrze jest około siedemdziesięciu grup, które istnieją i z którymi się jakoś tam próbujemy spotykać na takich spotkaniach formacyjnych, spotkaniach liderów.
Але в нашому переліку є близько сімдесяти груп, які функціонують і з якими ми намагаємось якось зустрічатись на формаційних зустрічах, на зустрічах лідерів.
Więc są grupy, w których jest po kilkadziesiąt osób, a są grupy, gdzie jest kilka osób.
Загалом є групи, в яких є по декілька десятків осіб, є групи, в яких по кілька осіб.
I generalnie wystarczą dwie osoby, by budować relacje męskie i by się wspierać jako mężczyźni.
Взагалі достатньо дві особи, щоб будувати чоловічі стосунки і давати один одному чоловічу підтримку.
I tak naprawdę My nie mamy na celu budowania męskich wspólnot, dlatego że
Насправді ми не маємо цілі побудови чоловічих спільнот, тому що дуже часто є так, що коли наші чоловічі стосунки в наших групах є занадто міцними, існує ризик витягнути чоловіків з сімей.
bardzo często jest tak, że gdy nasze relacje męskie, które w naszych grupach będą zbyt mocne, może dojść do tego, że wyciągniemy nasze żony z rodzin, no, przepraszam, naszych mężczyzn z rodzin i zgubią to, co dla nich jest najważniejsze.
І тоді вони втратять те, що для них є найважливіше. Тому ми теж повинні пильнувати їхні пріоритети, і ці групи, які створюємо, мають бути групами підтримки, прийняття, підсилення чоловічого начала і впровадження чоловіків у те, чого вони потребують, щоб могти бути скерованими до своїх дружин, дітей, до своїх родин, до спільнот, в яких їхні сім'ї задіяні.
Więc my też wiemy, że musimy pilnować ich priorytetów. Dlatego te grupy, które robimy, są takimi grupami wsparcia, takiego supportu, takiego uzbrojenia męskiego pierwiastka i wyposażenia mężczyzn w to, czego potrzebują po to, by być posłani do swoich żon, do swoich dzieci, do swoich rodzin, do wspólnot, w których rodziny funkcjonują.
Отже, дійсно, не маємо амбіцій робити спільноти суперменів, але маємо завдання зміцнення чоловіків і їхньої здатності бути чоловіками, щоб нашим сім'ям і спільнотам легше жилося.
Więc naprawdę nie mamy ambicji robienia supermęskich wspólnot, ale mamy ambicje wzmacniania mężczyzn i wyposażenia ich po to, by naszym rodzinom i naszym wspólnotom żyło się.
Я би ще, Анджей, хотів повернутися до, до теми твоєї особистої віри. Я так розумію, що це все служіння, воно будується на фундаменті твоєї віри в Ісуса Христа. І дуже цікаво почути твій особистий досвід, як ти прийшов до віри в Ісуса, як це сталося, чи ти був віруючим з дитинства, чи, чи був якийсь такий момент в житті, коли ти зрозумів, що Бог існує і можна з ним будувати стосунки. Як це було в твоєму житті?
No to ja od, od dziecka pochodzę z takiej rodziny mocno katolickiej i wydaje mi się, że w okresie wczesnoszkolnym moja wiara była dość dojrzała jak na mój wiek.
Я походжу з родини дуже католицької. Здається мені, що ще в період молодшої школи моя віра була досить зрілою, як на такий вік.
Ja pamiętam, że bardzo mocno przeżyłem pierwszą komunię świętą.
Я пам'ятаю, що дуже сильно пережив перше святе причастя.
Pamiętam, jak wtedy klękałem przed Panem Bogiem i się bardzo szczerze, bardzo tak serdecznie modliłem.
Пам'ятаю, як я тоді клякнув перед Господом і дуже щиро, дуже сердечно молився.
Ja pamiętam też relacje z wujkiem mojej mamy, który przyjeżdżał do nas zawsze na święta.
Пам'ятаю також стосунки з дядьком моєї матері, який завжди приїжджав до нас на свята. І це був надзвичайний час, бо батьки були зайняті підготовкою до свят, готуванням, прибиранням, всім.
I to był niesamowity czas, bo rodzice byli zajęci przygotowaniem, gotowaniem, sprzątaniem, wszystkim. A ja dostawałem wujka, którym się miałem zająć, więc siedzieliśmy razem.
А я отримував дядька у своє розпорядження і мав ним займатися.
On był dużo starszy ode mnie, ale, ale był niesamowicie wierzącym człowiekiem i on wtedy dzielił się swoją wiarą ze mną, a ja jako młody chłopak siedziałem z otwartymi ustami i chłonąłem to, co on mi opowiada.
Отже, ми перебували разом. Він був дуже старшим від мене, але був надзвичайно віруючою людиною. І він тоді ділився своєю вірою зі мною, а я, молодий хлопчина, сидів з відкритим ротом і вбирав все, що він мені оповідав.
Potem, potem na drodze mojego życia gdzieś zacząłem się gubić, gdzieś próbowałem budować na sobie, próbowałem udawać kogoś, kim nie jestem.
Пізніше я почав губитись на дорозі свого життя, почав будувати на собі, пробував вдавати себе когось, ким я не є.
To sprawiło, że, że gdzieś odpadłem, gdzieś byłem daleko i, i w okresie szkoły średniej pogubiłem się dość mocno.
Це привело до того, що я відпав, був десь далеко.
Nie? Natomiast to, co było niesamowite, w okresie szkoły średniej jedna z moich koleżanek dała mój adres innej koleżance, która bardzo chciała kogoś zewangelizować.
Протягом навчання в середній школі я досить сильно загубився, але, що було надзвичайним, в той час одна з моїх подруг дала мою адресу іншій своїй подрузі, котра дуже хотіла когось заєвангелізувати.
No i zaczęła przysyłać mi listy. I dostawałem te listy od dziewczyny, której nigdy na oczy nie widziałem.
Тож вона почала надсилати мені листи. Я отримував ці листи від дівчини, якої ніколи не бачив.
I te listy były o Panu Bogu, ale były tak słodkie, że kiedy je czytałem, to mnie mdliło.
Ці листи були про Господа Бога. Але вони були такі солодкі, що коли я їх читав, мені аж млосно робилося.
Więc one nie były w stanie mnie dotknąć, nie były w stanie mnie poruszyć, ale jestem przekonany, że ta dziewczyna się modliła.
А вони не були здатні мене діткнути, зворушити, але я переконаний, що та дівчина молилась.
Dlatego, że kiedy jechałem na studia, ja wiedziałem, że muszę znaleźć środowisko.
Тому що, коли я поїхав на подальше навчання, я знав, що маю знайти середовище.
Wiedziałem, że muszę znaleźć takie miejsce, gdzie Będę mógł wzrastać w mojej wierze. I pierwsze, co zrobiłem, to poszedłem do duszpasterstwa akademickiego szukać wspólnoty.
Знав, що мушу знайти таке місце, в якому моя віра буде зростати. Найперше, що я зробив, це пішов до душпастерів студмістечка, шукаючи спільноту.
I była wspólnota, która się spotykała, więc poszedłem na to spotkanie i uciekłem z tego spotkania.
І була спільнота, яка мала зустріч.
Dlatego, że to była bardzo mocno charyzmatyczna wspólnota, w której to, że przyszedłem, nikt nie zauważył tego.
Отож я пішов на таку зустріч і втік з неї. Оскільки це була дуже харизматична спільнота, в якій ніхто не помітив, що я прийшов.
Wszyscy byli gdzieś wysoko, gdzieś przy suficie przyklejeni, tak bardzo rozmodleni, tak bardzo uwielbiający Pana Boga, a ja w zupełnie takiego doświadczenia, dla mnie to był kosmos.
Всі були десь високо, наче під стелею витали, такі розмолені, такі прославляючи Господа Бога, а я зовсім не мав досвіду в цьому.
Więc ja poszedłem stamtąd i powiedziałem nigdy więcej.
Для мене це був космос. Коли я вийшов звідти, то сказав «ніколи більше», але через півроку в студентському коридорі почув розмову товаришів, які розмовляли про спільноту.
Ale pół roku później na korytarzu na studiach usłyszałem kolegów, którzy rozmawiali o wspólnocie. I podszedłem, to było słowo klucz, więc wyłapałem to słowo, podszedłem i pytam, o czym rozmawiacie?
Я підійшов. Спільнота – це було слово «ключ». Тож я вловив це слово і підійшов, запитавши, про що розмовляєте?
A oni mówią, no tutaj jedziemy w góry w weekend, może chcesz z nami pojechać?
А вони відповідають: ми тут йдемо в гори на вікенд, може хочеш з нами поїхати?
Ja bardzo lubię góry, więc jak tylko usłyszałem, jedziemy w góry, super, jadę.
Я дуже люблю гори, тож як тільки почув «їдемо в гори», супер, їду.
Więc się spakowałem i pojechałem. W piątek wieczór już było ciemno, więc się nigdzie iść nie dało, ale w sobotę rano już byłem spakowany, gotowy, idziemy w góry.
Я зібрався і поїхав. У п'ятницю ввечері вже було темно, тож не було як кудись іти, але в суботу вранці я вже був зібраний і готовий іти в гори.
Ale nikt ze mną nie chciał pójść w te góry. Trzeba było zrobić śniadanie, potem posprzątać, potem ugotować obiad, potem wypić kawkę, potem po obiedzie posprzątać i zrobił się wieczór.
Однак ніхто не хотів зі мною йти в ті гори, бо треба було приготувати сніданок, потім прибрати, потім готувати обід, потім випити каву, тоді прибрати після обіду.
I ja siedziałem taki rozżalony, taki wkurzony, taki, jak to się mogło stać, pojechać w góry, a nikt chce pójść.
І настав вечір. Я сидів такий розчарований, такий злий, такий... Як так могло статись? Поїхати в гори, а ніхто не хоче йти в гори.
Więc powiedziałem sobie, następnego dnia idę sam.
Отож я сказав собі, наступного дня йду сам. Але оскільки я був з дуже католицької сім'ї, то не міг піти без літургії, а літургія була аж об одинадцятій годині.
Ale ponieważ byłem z mocno katolickiej rodziny, więc nie mogłem wyjść bez liturgii. A liturgia była dopiero o jedenastej. Więc po jedenastej, około dwunastej, po dwunastej zebrałem się i poszedłem w te góry, ale o trzeciej zaczęło się robić ciemno, bo to był marzec.
Отож, після одинадцятої біля дванадцятої я зібрався і вийшов. А в горах після третьої почало темніти, бо то був березень. Потім виявилось, що там було дуже багато снігу.
Potem e, okazało się, że tam było bardzo dużo śniegu, trasy nie były przetarte, słabo oznaczone.
Дороги не були прогорнуті, слабо позначені. Я йду через ті гори, йду сам, не бачу шляху, не знаю, правильно я йду чи ні.
Ja idę przez te góry, idę sam, e, nie mam szlaku, nie wiem, czy idę dobrze, czy źle.
Я починаю молитись. Кажу: Господи Боже, провадь мене.
I zacząłem się modlić. I mówię, Panie Boże, Ty mnie poprowadź.
Але не знаю, йду хибно чи правильно.
Ale nie wiem, czy idę źle, czy dobrze.
Розвилка, отож молюсь: Господи Боже, провадь мене.
Rozchodzą się drogi, więc modlę się, Panie, poprowadź mnie. Poszedłem w jedną drogę.
Тож пішов однією з доріг. Далі не знаю, йду правильно чи ні.
Potem dobrze idę, czy źle, podchodzę do drzewa, po ciemku, patrzę, jest znak.
Підходжу до дерева в сутінках, бачу на ньому знак.
Nie? Dobra, idę, znowu jest skrzyżowanie.
Значить, правильно, далі йду.
Więc modlę się, Panie Boże, poprowadź mnie.
Знову роздоріжжя, знову молюся: Господи Боже, провадь мене.
I wybieram jedną z tych dróg i okazuje się, że znowu dobrze. W ten sposób kilkakrotnie wybierałem na podstawie modlitwy.
Вибираю одну з тих доріг і знову виявляється, що правильно.
I to było tak niesamowite doświadczenie, że tydzień później pojechałem na rekolekcje ewangelizacyjne, gdzie oddałem moje życie Panu Bogu i wszystko się zmieniło.
Через цю молитву я відчував, що Господь Бог йде зі мною. Це було таке неймовірне пережиття, що тижнем пізніше я поїхав на євангелізаційні реколекції, на яких віддав своє життя Господу Богу, і все змінилось.
I naprawdę polecam wszystkim takie doświadczenie. Doświadczenie oddania życia Jezusowi, doświadczenie rekolekcji, w których jesteśmy w stanie skonfrontować, zrewidować nasze życie i, i takiego czasu, w którym pozwolimy Duchowi Świętemu, aby przemieniał nasze serce, aby zmieniał nasze patrzenie i myślenie, bo, bo to naprawdę dużo zmieni.
Я насправді раджу всім пережити такий досвід, досвід віддання життя Ісусові, пережити реколекції, на яких можна перемінити, переглянути своє життя. І такого часу, коли дозволяємо Святому Духові перемінювати наше серце, змінювати наші погляди і помисли, бо це насправді дуже перемінює.
Анджей, дуже дякую тобі за твоє ділення, за свідчення і за цю роботу, яку ти робиш з чоловіками. Я сподіваюся, нам також вдасться в Україні розвинути цей рух святого Йосифа, щоб також і наші українські чоловіки могли скористатися цього досвіду, який маєш ти і твої друзі.
Jest Takie słowo, które wydaje mi się dość ważne dla mężczyzn świętego Józefa i dla programu siedemdziesiąt dwa godzin do zmartwychwstałej do życia.
Є таке слово, яке мені здається досить важливим для чоловіків святого Йосифа і для програми сімдесят дві години до життя у Воскресінні в книзі «Вихід».
W Księdze Wyjścia jest napisane, Bóg mówi do Mojżesza: trzy razy w roku pokażą się wszyscy twoi mężczyźni przed obliczem Pana, Boga Izraela.
Написано: Бог промовив до Мойсея: «Три рази в рік покажуться всі твої чоловіки перед обличчям Господа Бога Ізраїля. Я прожену народи перед тобою і розширю твої границі, і ніхто не буде нападати на тебе і на твій край, коли ти будеш ставати перед обличчям Господа Бога твого».
Ja bowiem wypędzę narody sprzed ciebie i rozszerzę twoje granice. I nikt nie będzie napadał na twój kraj i ty będziesz stawał przed obliczem Pana Boga twego.
Я переконаний, що якщо ми, чоловіки, будемо вірно стояти перед Господом Богом, то тоді Господь Бог потурбується про наші родини, про наше життя і про нашу країну.
Jestem przekonany, że jeżeli jako mężczyźni będziemy wiernie stawać przed Panem Bogiem, to wtedy Pan Bóg zatroszczy się o nasze rodziny, o nasze życie i o nasz kraj. A myślę, że tego bardzo potrzebujemy i do tego chciałem Was zaprosić.
Я гадаю, що ми цього дуже потребуємо, і до цього хочу вас запросити.
Дякую. Я сподіваюся, що найближчим часом ми в Україні матимемо нагоду також розвивати цей рух чоловіків святого Йосипа, за що прошу також вас молитися і заохочувати інших до такої співпраці і до того, щоб ми могли разом служити для добра нашої країни. Дякую, що були з нами, а ми побачимося рівно через тиждень.